Вітаю вас, друзі! Сьогодні на центральній площі міста пройшов захід «Незламне позашкілля» від Центру дитячої творчості Балтської міської ради. Сьогодні діти з різних гуртків показували все, чому вони навчилися за роки навчання. І навіть поповнивши свої ряди, вони все одно змогли показати нам неймовірний рівень професіоналізму навіть в таких маленьких долонях. Сьогодні виступали такі визначні гуртки, як «Віа Світанок», «Фешн-моделінг». Були виставки від еколого-натуралістичного напрямку, від напрямку паперової пластики та ліплення. Також була фото-виставка «Моя чарівна Балтщина».
Ми завжди відвідуємо ваші свята, які ви тут даруєте всьому місту, всім мешканцям нашого міста. То тоді завжди ми приходимо і концерти е, вокально-інструментального ансамблю. Оце перший раз ваш картинг також побачили. Так що ми приходимо, завжди приходимо, завжди вас підтримуємо.
А сьогодні саме, що вам саме найбільше сподобалося?
Мені, поки що мені сподобалось більше вокально-інструментальний ансамбль, барабанщик, соло-гітарист, ну, дівчата взагалі всі супер.
Також хочу повідомити, що наш благодійний захід проходив під гаслом «Балтська громада. Віримо в З С У», а всі зібрані кошти були спрямовані на потреби армії.
Сьогодні в закладі будинку дитячої творчості проводиться захід відкритих дверей. Да. Чи навчалися ви колись в цьому закладі?
Звісно. Звичайно, я там танцювала.
А я грала на гітарі.
Е, керівником була Криворощук Натал... Наталія Борисівна.
А в мене Руслан Григорович. А, а зараз ви займаєтесь? Ну, через місяць мене запишуть на
Ні.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа прямою за волю пішов далечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто Також успішно пройшла акція «Вшануй героя», де діти власноруч змогли привітати військовослужбовців своїми маленькими подаруночками.
Мене його знімає. Так, відрізали, так?
Фруктові ведмежата. Він застигає і виходить ось така фігурка.
Да. Речі їм не треба робити. Іди сюди.
Продовжується війна, але наші діти виховуються не тільки творчістю, виховуються і військовими. Вони знають, вони
Парочку ви не пожалкуєте.